Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, 10:22 вже доєднався до нас наш гість. Сьогодні у нас священнослужитель і капелан Руслан Полікровський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. На початку хотіли б трошки дізнатися про вас. От ми знаємо, що ви священнослужитель і капелан. Чи служите ви зараз, чи просто хочемо трошки більше про вас дізнатися?
Моє служіння як капелана, воно полягає в, можна сказати, на такій волонтерській основі. На сьогоднішній день я відповідальний за підрозділ капеланів від нашого об'єднання в Тернопільській області. І наше служіння як підрозділу, вони заключаються в поїздках на схід до військових, служіння родинам загиблих, а також відвідування госпіталів, де лікуються наші поранені бійці, де відновлюються, де реабілітовуються.
Дякуємо, Руслан. От наше наступне запитання, в принципі, схоже до попереднього. Ми розуміємо, що через війну в житті багатьох людей є купа, купа просто травматичних подій. І от питання, віра в Бога, вона допомагає проходити через ці травматичні події? І якщо допомагає, то як саме? Можливо, у вас були конкретні випадки цікаві?
Ну, насамперед, завжди десь посилаюся до того, коли люди говорять, що вони вірять в Бога, яке в них уявлення, в якого Бога вони вірять, і чи в них є віра, чи в них є просто приналежність до чогось. Тому що часто буває, що люди вони стоять, можна сказати так, на двох човнах. Вони живуть, в них є свої світські цінності, і вони також себе ототожнюють з християнством. Тоді доводиться людей десь збудовувати в вірі, тому що вони повинні розуміти, що це віра не просто якесь уявлення, або Бог – це не той, що вирішує проблеми, коли вони появляються. А віра – це реальне життя, реальні стосунки. І допомога віри проходити через травматичні події на сьогоднішній день, можна сказати, вона заключається в тому, що ми можемо, коли ми справді віримо, коли ми себе ототожнюємо з християнством, ми дивимося на досвід попередніх поколінь, на досвід людей, які вже проходили, можливо, навіть складніші ситуації, і це нас тримає, і це допомагає пройти людям оці складні періоди в своєму житті.
Дуже дякуємо за відповідь. Також от ще одне таке питання. Чому одні люди в складний період життя, навіть якщо ми будемо брати війну, вони ображаються на Бога, а інші пізнають Бога? І що робити в такому випадку?
Ну, на мою думку, чи на моє спостереження, можна сказати, люди, вони десь не до кінця часто усвідомлюють, коли ми говоримо про першу частину, тобто коли люди ображаються на Бога. Вони десь не до кінця усвідомлюють, можна сказати, такий причинно-наслідковий зв'язок. І нам варто усім десь до цього звертатися. Коли ми подивимося в Писання, ми зустрічаємо такий приклад, коли ми бачимо, є така двоє людей, сім'я, це Наомі і Елімелех, прийшли складнощі в житті, вони вирішили піти з цієї країни, з цієї місцевості, бо був голод. Але більше вони не тільки пішли, вони ще і подружилися там з тими.
Так, зараз проблема зі зв'язком, хвилиночку.
Так, зараз секунду, так.
Справжня надія лише з нами.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Перепрошуємо, друзі, були технічні несправності, ми продовжуємо наше інтерв'ю.
Так, ми закінчили на тому, що ви говорили про те, що деякі люди навіть не до кінця розуміють ось цю першу частину стосовно образи на Бога. Що саме ви маєте на увазі?
Так, люди часто не до кінця розуміють оцей принцип причинно-наслідкового зв'язку. І коли ми подивимося в Писання, ми зустрічаємо такий приклад однієї сім'ї, де вони прийняли рішення, коли прийшов голод. Це говориться про сім'ю Елімелеха і Наомі, його дружини, і їхніх синів. Був голод, і вони вирішили піти з цього краю, з Ізраїля, піти в іншу країну і пережити, перечекати там. Проте вони не тільки там перечекали, був довгий час, і вони, їхні сини, вони одружилися. І коли прийшли складнощі в їхнє життя, помер цей її чоловік, померли сини, вона повертається додому, і вона каже, що я мала тут все, я пішла з країни багатою, а я повернулася, Бог мені зробив прикрість. І часто люди в житті, вони навіть свої якісь прорахунки, вони перекладають відповідальність на Бога. І ми бачимо, що люди кажуть, а чому Бог війну не закінчить, а чому Бог допускає, що от такі знущання, а чому Бог це? І вони звинувачують Бога. І часто люди, вони не хочуть довірятися Богові, в них немає навіть пізнання Бога і розуміння загалом Божих планів і відповідальності Бога і людей на землі. <clears throat> Люди, вони потрапляють в скруту, говоримо про іншу категорію, коли люди все-таки приходять до Бога, чи вони пізнають Бога. Люди, вони можуть мати також маленькі уявлення або узагальнені уявлення про Бога. Але крик душі і такий відчай в них вселяє віру. І особливо, коли приходить чудо в їхнє життя, коли вже в нього ніхто не вірить. І на сьогоднішній день є багато прикладів розповідей військових, свідчень військових, які діляться своїми переживаннями, і вони розповідають про те, що оце вже думали, що все, що вже ніхто нас не забере, чи залишається один десь на якихось позиціях після важких обстрілів, і ні звідкись появляється машина евакуації, забирає цього пораненого, і він залишається живий. І після того він не може знайти, хто його забрав, де його, і він каже, що це тільки Бог міг зробити. І людина приближається до Бога в складні часи. Проте варто десь розуміти, що добре приходити в добрий час до Бога, а не лише в кризовий або в такий складний час.
Дякуємо за відповідь.
Ми сьогодні от говорили певний час про Ісуса, про Його жертву і воскресіння, і цікаво запитатися, от як на вашу думку, що несе, яку конкретну надію якраз оця жертва і воскресіння Ісуса несе от людям в важких моментах життя?
Ну, як особисто для мене і для людей, я завжди даю в приклад Ісуса Христа як приклад для наслідування, як взірець для наслідування. Коли трапляються якісь переживання на землі, особливо я говорю про себе і це раджу людям, я кажу, завжди дивіться на Ісуса.
Ісус, Він, ми бачимо, Він бував голодний, Він був переслідуваний, Він мав спокуси. І часто трапляються спокуси. І я дивлюсь, а Ісус мав спокуси, значить я в це пройду. Його звинувачували, неправдиво звинувачували. І часто буває, що людей неправдиво звинувачують. І я раджу людям, люди, дивіться на Ісуса, Його також неправдиво звинувачували. Йому кричали «Осанна!» І часто людям кричать «Осанна!», людям дякують, людей хвалять. Але проходить коротенький час. І як кричали «Осанна», рівно ж так продали, зрадили і розіп'яли. І таке може трапитися з кожною людиною на землі. Але один важливий момент, я завжди звертаю увагу на це, коли була буря на морі, ми бачимо, що Ісус спокійно спав. І я раджу людям зберігати впевненість в Бозі, зберігати, дивлячись на Христа, на Його шлях життєвий, на всі події, які траплялися з Ним, зберігати мир в серці, спокій і впевненість в Бозі.
Дуже дякуємо за відповідь. Ось якщо говорити про вас як про людину, яка постійно бачить, ну, не те щоб смерть на власні очі, так, але людей, які переживають дуже багато болю. От як трансформувалася ваша віра під час капеланського служіння? Чи були у вас моменти повного розчарування у Бозі і невіра в якісь дива? І ось можете розказати декілька досвідів або ваш шлях, що зараз у вас на серці?
Ну, особливого розчарування якогось чи якихось таких сумнівів, ну, я не переживав. Проте сумніви і розчарування, вони переслідують всіх людей на землі. І, звісно, доводиться також переживати якісь певні складнощі, певні труднощі і, можливо, навіть і сумніви деякі. Проте я в таких випадках я також повертаю <clears throat> людей в контекст біблійних історій. В контекст, коли приходять сумніви, я починаю дати писання, і я знаходжу людей, які сумнівалися. І ми знаємо, коли апостоли, коли учні Христа, після того, як Христа розп'яли, вони зібралися і І в них також були сумніви. Двоє йшли десь в село, в них були сумніви, в них розчарування, вони кажуть, ми сподівалися, ми думали, а ми думали, а от так сталося. І всіх людей є сумніви. Але я стараюся звертатися до Писання, дивитися, що переживали Божі люди, біблійні люди. Адже часто трапляється так, що сумніви приходять навіть не від якихось там розчарувань, якихось, скажімо, мрій, які не збулися чи передбачень. Часто трапляється, що є якісь успіхи, певні успіхи є, і приходять розчарування. І ми, коли ми почитаємо Писання, ми бачимо, Йона проповідує, пророк Божий проповідує, люди каються, а в нього в кінці якісь сумніви, в нього образа навіть на Бога. Ми бачимо такий приклад, можна сказати, навіть матеріалістичний приклад, коли ми дивимося на Соломона, який в книзі Еклезіаста він описує про себе, і він каже, я досягнув максимального всього, що я міг досягнути. Все, що я хотів, все, що я бажав, я мав можливість це. І на сьогодні це трудно уявити людину, яка може дозволити собі все, що забажає. І він каже, і я зненавидів життя. І тут важливо тримати здоровий баланс. Здоровий баланс усього. І один такий ще приклад невеличкий, коли ми бачимо пророка Іллю, який також мав надзвичайний успіх у цей момент. Він мав Бог, він почув його. Ілля помолився, не було дощу. Після того Ілля приніс жертву, Бог знову почув його. І в кінці він після того заховався, і він каже, Боже, забери мене, бо я залишився один тільки праведник. І я хочу тут застерегти усіх нас, щоб ми розуміли, що не я один праведник залишився. Оцей синдром Іллі, він часто переслідує людей. Важливо розуміти, що в Бога є багато людей, які вірні, які служать, які довіряють Богові, які вірять і які реально є спасенними. І такі приклади, які сьогодні надихають мене, Я вірю і знаю, що сьогодні по-особливому оцей Божий невід для спасіння, він відкритий надзвичайно широко. Тому що, коли доводиться спілкуватися з військовими, вони розповідають надзвичайні приклади того, як вони переживали Божу присутність, спасіння Боже в різних надзвичайно складних ситуаціях. І я думаю, не я один можу це розповісти, тому що це не поодинокі випадки, а це просто надзвичайно багато випадків, де Бог чудесним способом, люди кажуть, за дивним збігом обставин. Хтось зателефонував, вийшов на вулицю, був прильот. Хтось щось сталося з машиною, вийшли з машини, прильот в машину, всі живі. І дуже багато, дуже багато випадків. І я про це говорю, от про віру, як ви запитували, яка трансформувалася, вона тільки укріпляється, вона тільки зміцнюється. І не дивлячись на події, які відбуваються, доволі непрості події, я зміцнююся, тому що я розумію, що Бог, Він хоче, щоб ми укріпилися в вірі, щоб ми зміцнилися в вірі, і щоб ми були справді вірними людьми, а не лише тими, які називаються. От. І апостол Павло до Тимофія, він пише такий цікавий текст, і, ви знаєте, він каже, бо той, хто добре служить, здобуде почесне місце для себе і досягне великої впевненості у вірі в Ісуса Христа. І ви знаєте, оця велика впевненість у вірі, вона збільшується і збільшується. І не дивлячись на те, що є складнощі, є загроза і є небезпека, але це воно не розхитує моєї віри, не розхитує моєї впевненості в Бозі. І я намагаюся цю віру поділитися нею з людьми, яким доводиться служити.
Дякуємо вам, Руслан, за розмову і підсумовуючи її, останнє запитання таке більш загальне. Яку думку нашим слухачам сьогодні варто взяти до уваги або ж запам'ятати?
Даруйте ще раз, повторіть, чомусь було погано чути.
Яку думку нашим слухачам сьогодні варто взяти до уваги або запам'ятати? В кінці нашої розмови таке питання.
Я хочу залишити таку невеличку думку. Господь, Він діє суверенно. І кожному, зокрема, варто мати особисті стосунки з Богом. Не лише себе ототожнювати з якоюсь спільнотою, не лише себе ототожнювати з якоюсь деномінацією чи вірою, як люди говорять, але мати особисту віру. Тому що ми читаємо Писання, і написано так, що «а праведний житиме вірою своєю». От те, в що ти віриш, от так ти будеш проходити випробування. Який рівень твоєї віри, настільки ти зможеш, скажімо, який рівень чи запас в тебе віри є, так ти довго зможеш пройти важкий період життя. І в цей час, коли сьогодні ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа, певна частина світу, вона святкує вчора, сьогодні ми згадуємо це. І я хочу сказати такі слова надії, що Христос воскрес, і Він воскресить усіх нас. І якщо ми будемо в це вірити, довірятися Богові, то прийде час, коли ми зустрінемося з тим, в кого ми вірили, не бачивши Його. Але ми побачимо Його лицем до лиця. Нехай Бог благословить усіх наших слухачів, усіх нас і всю нашу країну.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам за таку щиру розмову, дякуємо вам за ваші думки. Віримо, що ще поговоримо разом з вами. Бажаємо вам Божих благословень.
Руслан Полікровський був у нас в гостях. Дякую, що доєдналися.
Дякую.
Гарного дня. До побачення.
Дякую, До побачення.
До побачення.
Гарний відпочинок гарантовано.
Radio Golos Nadii.